Так, вже вересень місяць 24-го року. Вирішили в цьому році трошки допомогти тваринам, тобто котам, побільше, ніж в тому році. Як я ставив будиночки біля смітника, такі із картону, то в цьому році вирішив взяти свій сарай, трошки його переробив раніше. Тут тримали років 20 кролів, трохи їх почистили, зробили пару вольєрчиків. Це для котеняток. Тут наші коробочки на зиму буде. Зараз включу тут світло. Секунду. Так. Так. Вон коробочки на зиму буде. Тут у нас є, нам військові залишили двох котенят. Вони їх знайшли в лісі, а самі поїхали на фронт, то попросили за ними приглядіти. Вот он. Один такий чекає свою сім'ю. Це хлопчик у нас. А тут є у нього сестричка. Це він поки тут в этой клітці сидить. Потім ми його завтра вже випустимо. Ще день-два хай привикає, щоб нікуди не збіжав. І от його сестричка. Тоже така гарнюша. Так. Тут є де їм погулять. Тут сіно. Тут іще буде один, але тут недороблений, треба буде дороблювати. Тут зимою тепло буде. Подстілка, кормимо. Тут є вихід на вулицю для котів. Ну, воно, звісно, виглядає не люкс, але це краще, ніж на мусорці. Треба хоч щось почати. І от так будемо потрошки займатися допомогою для котів. Якщо є бажання допомогти, будемо раді всякої допомоги, кормами, постілками, бо це дорого коштує. Ой. То ми збираємося зараз через пару днів їх оброблюємо від блох, глистів і будемо вакцинувати обов'язково. Потім вони тут будуть на перетримці ще тиждень, а потім їх будуть забирати в більш кращі умови. Ну і отак як-то. Буду далі вам показувати. Все, поки до зустрічі.